Дорогі друзі, я хочу поздоровити вас із Новим роком. Це буде неймовірний тяжкий рік для України, але це буде початок для України, щоб піти на нову дорогу, на нову дорогу у піднесення душевного простору, у викидання отого московського коріння, яке тримало наші ноги, наші крила зав'язані, де українці не мали можливість розвиватися і душевно, і матеріально, стараючися і бути поневолені тими совєтськими комплексами, отим олігархом, як би сказати, способом управління економічної сфери, але також обмеження. Навіть у церковних релігійних просторі ми зараз відкинули оту прокляту російську церкву, яка нас знижувала і принижувала. То ми зараз розвиваємося до нового розвиття. І як той фенікс, Україна зараз вилітить із оцеї жару, оцього жару вугілля, який ми зараз переживаємо у цій війні незалежності. Бо дійсно це є війна, де українці вибрали свою майбутнє. І дивлячись на отих полеглих, я бачу просто такі високі вібрації. Це просто є ангели у, у тілесній формі, які дали, віддали своє життя для розвиття України. І то це є відповідальність нас зараз, щоб тримати той смолоскип, отой світло і розвивати наші душі, помагати іншим, якщо можливо. Якщо ви хочете духовно помагати іншим, я стараюся будувати команду, бо я, як одинокий гіпнотерапевт, не можу помогти всім. Зараз ми будемо потребувати дуже багато людей, що помогли відносно травм. Українці не тільки військові, але сім'ї військових. І так само дуже багато людей, як під цими обстрілами, діти, все страждають із цими травмами. Якщо ви хочете навчитися, як це робити, я буду вести курси відносно регресології, щоб Навчитися, як знімати травму. Ми, я шукаю вчителів, я шукаю людей, практикантів, які хочуть навчитися, як це робити. Якщо ви хочете розвиватися духовно, прошу, е, слухайте мої медитації. Вони дійсно, по коментарях ви самі бачите, вони допомагають вам, щоб ви похоїли ваші серця, щоб ви поширилися духовно і розвивалися. І хочу так само сказати, прошу, підтримуйте цей канал, щоб я більше міг вас учити. Я починаю Патреон. Зайдіть туди, якщо хочете фінансово допомогти, це дозволяє, щоб я оплачував людям, які роблять мій продукт. Ці люди знаходяться в Україні. Я підтримую українських людей, які живуть там, щоб вони розвивали цей канал, щоб вони мали гроші в цей, ці скрутні часи. То прошу, підтримуйте, щоб ми так само, я міг би більше знання тому патроні давати, більше інформації, щоб ви розвивалися духовно. Цей рік буде нелегкий для України, але це є початок. І зрозумійте, що так як ракета потребує піднятися і, і відкинути оці московське коріння, оці кайдани, Україна так само мусить пережити цю війну, пережити цю корумпованість, яка зараз в Україні, щоб все то відкинути і вийти на нову дорогу, на нове світло і у світло майбутнє. І це від кожного з вас залежить. Ми не можемо так загально всім, наприклад, сказати, ми всі це будемо робити підряд. Ми маємо по одному серці лікувати і зцілювати по одному серці. І коли кожне серце зцілюється, ми дозволяємо, щоб ці хвилі любові розширилися. То я бажаю усім вам хорошого нового року. Бажаю вам кріпкого здоров'я, благополуччя, щоб з кожній ракети вас обминали, щоб кожна гора вас обминало, і щоб ми прийшли до наступного року із цілком розвиттям, щоб Україна була сильна і показала знову світу, що ми хоробрі, ми є сильні, ми є нація світла. Дякую всім вам.